Ми не дивимося безпосередньо російське телебачення, здебільшого не читаємо російські інформаційні ресурси і не сидимо в контакті, не означає, що російська пропаганда не продовжує намагатися на нас впливати. Це, звичайно, не так помітно, як постійні ракетні і шахедні атаки на Україну, українців і нашу інфраструктуру, але вона все одно присутня в інформаційному просторі. Є люди, на щастя, які за цим уважно слідкують і відслідковують те, що росіяни намагаються нам вкидати. І один з цих е- сміливих людей, я б так сказав, зараз у нашій студії Олексій Коссе, головний редактор проекту «Антизомбі». Олексій, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Е, щоразу дивуюся, як у вас вистачає нервів оце слідкувати і копатися у цій всій російській е, інформаційній помийці для того, щоб вичленяти звідти те, як вони впливають на нас. Але для початку, як вам останні е, ночі взагалі, ви встигаєте <laughs> якось відновлюватися, тому що після такої серії атак я чую, що багатьом складнувато.
Ні, насправді є така популярна думка, що людина до всього звикає, до війни, до обстрілів, але от практично доведено особисто на моєму прикладі, що це не зовсім правда, бо коли ти знову там прокидаєшся в четвертій ранку і читаєш там в телеграм-каналах ці суперповідомлення з серії там «Київчата буде гучно», то ти знову іспитуєш всю ту палітру емоцій, як, як вперше. Тому спимо мало, але такі часи.
Ну, та, до речі, це знову повертає нас в два роки тому. Ці обстріли, до речі, сьогодні звільнення Київщини фактично, ну, неофіційне, офіційно оголосили другого квітня двадцять другого року. Але повертаючись до обстрілів, оце, що у нас постійно в телеграм-каналах здебільшого присутнє, оце летить туди, летить сюди. Ви, як людина, яка працює з інформацією, аналізує російські оці інформаційні впливи, це ок знати, куди що летить, чи це, в принципі, більше нагнітання паніки?
Ні, я вважаю, що реально от ті наші канали, які попереджують, я на, на особистому прикладі, там, на прикладі власної родини в цьому переконую, що коли ти е, знаєш за декілька хвилин про небезпеку, наприклад, ти йдеш по вулиці і читаєш, що в твоєму напрямку летить ракета, то ти можеш спокійно там чи попередити родину, чи попередити людей, які не читають там більш там дорослих людей, своїх батьків, які в цей час можуть знаходитись на вулиці, що ну там щось летить, ти можеш і маєш там знайти, е- куди заховатися, чи це якийсь переход. Тому я вважаю, що, власне, mm. хоча в певному сенсі це там це онлайн-знищення, коли ти сидиш і думаєш, що, що ти можеш бути наступним, це трохи такі дивні реалії нашого нового часу, але в цілому те, що є попередження про напрямок ракет, це ок, бо людина може там врятувати себе та власних близьких.
Ми ж розуміємо, що росіяни стріляють, тому що можуть. Особливої причини їм для цього не треба. Але пропаганда їхня намагається пояснити якось оці масовані обстріли і нову серію.
Як вони це пояснюють?
Це, до речі, дуже важлива фішка, от, власне, в контексті пропаганди та контрпропаганди, бо от топова лінія їх там останніх рухів розрахована, власне, на внутрішньоукраїнську аудиторію. Це е- меседж, нібито от по цивільній інфраструктурі, те, що вони роблять останні тижні, вони б'ють не тому, що вони там кровожерливі, там людожери, а тому, що нібито це обстріли помсти. Нібито от якби наші Збройні сили не наносили там враження по російських ен пе зе та щось у відповідь не прилітало по Білгороду, то нібито цих обстрілів не було. Тобто вони таким чином намагаються не тільки знищувати нашу якусь інфраструктуру, но і е, сіяти сумніви, недовіру. Хоча якщо там людина просто мислить логічно, то вона зрозуміє, що, наприклад, минулого року в нас не було ударних дронів, які б могли пролетіти та знищити умовний там Рязанський ен пе зе. Да? Ми е, досить довго не відповідали, незважаючи на там знищення там тієї ж Салтівки, от просто люди кажуть, ох, який жах, там, да, район, район, район Харкова.
Це, це район Харкова, який дуже постраждав від е, обстрілів.
Там, ну, я просто ніяк не звикну до цього цинізму, коли люди там десь вилетіло вікно в Білгороді, це там трагедія, там це всі канали, все. Коли е, ти повністю знищив е, ту ж Салтівку на Харківщині, і вони це подають, як ніби, що от ми б'ємо ракетами е, в якості обстрілів, в якості помсти обстрілів Білгороду. Тобто, коли цих обстрілів Білгороду не було взагалі, і ми дуже довго жодним чином не відповідали. Так само минулого року вони намагалися лишити Україну без світла, без води, щоб там люди замерзали в власних кімнатах, там в власних квартирах. Тому це дуже жалюгідно, як на мене, та цинічна історія. Але, ну, мабуть, для глибинного російського народу такий цинізм ок, ну...
Ну так, але це трошки дивно, чесно кажучи, що вони хочуть щось пояснювати. Тобто вони ж теж можуть не пояснювати. Б'ють по українцях, тому що українці їхні вороги. А вони якось намагаються знайти пояснення.
Я, це, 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 я е, переб'ю, але це суто російська тема, коли е, ти там насправді вбиваєш, вбиваєш роками. Я завжди казав, що ну, як будьте хоча б чесними. Якщо ви вже вбиваєте, скажіть чесно, що от є наші вороги, от ми по ним е, там б'ємо, бо можемо, бо хочемо. Але вони ж примудряються при цьому постійно натягати собі на голову е, тими закривавленими руками білий кокошник. От вони в тому білому кокошнику, що з одного боку ми вбиваємо, а з іншого боку це помста, з іншого боку ми українців рятуємо. Тобто, як в них е, такі шпагати, ну, заходять, я не розумію досі. Але, ну, такі реалії.
Шизофренія, коли в одній голові поміщаються два різних е- об'єкти.
Шизофренія. Плюс.
Плюс, знов-таки, що стосується обстрілів, то вони ж там просувають якусь переможну лінію через ці обстріли, бо, ну, здається, що там для глибинного народу буде не дуже ок сказати їм, власне, своїм людям, що ти там знову влучив в будинок, чи там вбив якихось мирних людей, чи лишив мирні міста там без світла. Тому вони розповідають постійно, що вони вразили якісь суперкласні там суперкласну зброю, бункери з генералами. Останніми, останніми тижнями вони розповідали, що знову знищили там дві системи «Петріот». Ну, ми так на програмі ведемо статистику от знищених «Петріотів». І зрозуміло, що от за їх словами, то вже почалася робота далеко наперед. Тобто не на місяць, а навіть на роки. Тобто три дали, дванадцять знищили. І це при тому, що є ж е, такі е, дуже показові моменти, що будь-яка людина, навіть не військовий експерт, розуміє, що внаслідок влучання ракети в будь-який З Р К відбувається детонація, яку просто неможливо приховати. На жаль, там було влучання, влучання дійсно в наше З Р К в селі, в селі, в селі Сергіївка, це Слов'янський район, і от всі могли побачити, що буває. Да? То, то там був вибух, який бачили за декілька кілометрів. І тому, коли люди починають розповідати, що вони знищили два «Петріоти» в чотирьохмільйонному Києві, а ніхто не побачив, власне, там, не детонація, нічого, ну це дуже дивна історія.
Ну, але в цьому ж і суть пропаганди. Тобто навалювати і навалювати, навалювати, щоб, щоб неможливо було та, перевір, а перевірити це неможливо.
Я ж кажу, да. Перемоги, перемоги, хороводи, да, аплодисменти. Неможливо.
Після подій в Крокусі, в торговому центрі, коли було розстріляно, ну, там, під сто п'ятдесят людей, наскільки я пригадую, як росіяни зараз пояснюють це для своєї аудиторії? І чи оця спроба прив'язати Україну до подій в Крокусі, вона тільки назовні, чи всередині вони теж пояснюють, що це українці начебто?
Мені насправді було цікаво подивитися е, якісь там е, цікаві фейки чи е, феєричні спроби там натягнути сову на глобус та знайти от якось цікаво український слід, власне, те, що вони робили там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли вони на якісь важливі там історії знаходили якихось фейкових там свідків. Але е, правда в тому, що на дві тисячі двадцять четвертий рік глибинний російський народ знаходиться в такому стані, що їм взагалі не потрібно щось пояснювати. Їм потрібно, щоб вийшов начальник і повідомив, ета хахли. Власне, цього, цього їм достатньо. І, власне, це відбулося після подій в Крокус-Холі, коли ще кров вбитих там не встигла охолонути, тобто неможливо було провести жодне, навіть мінімальне якесь розслідування, а вже понесли український слід, просто сказали, це українці. При тому, що по факту підозрювані громадяни Таджикистану. Сайт Ісламської держави вів трансляцію, яку потім виставив на, там, на своїх джерелах, на своїх ресурсах. Затримали підозрюваних на кордоні з Білоруссю. Частина з них приїхала з Туреччини. Яким боком тут Україна, не зрозуміло. Але всі, мабуть, бачили, як вони катували тих затриманих. Там, причому виставляли, там, виставляли відео, да.
Відео та відрізання вух струмом електричним.
Це, це люди, які казали, казали, що та ну хто, що ми Бучу, та ми, це, це, не, це, не, це не наші методи. Але от я думаю, що ті докази, які через ці катування вони отримують, то ці підозрювані просто скажуть там ледь не що Зеленський їм особисто давав автомат, а Буданов показував куди, і всі, всі росіяни, там умовний Ваня на дивані в Челябінську буде там плескати в долоні і бажати якоїсь там страшної помсти Україні, яка тут взагалі не при чому.
Ну, але більшість, наскільки я можу судити, оцих російських вкидів, які розраховані на українську аудиторію, вони відбуваються через телеграм-канали. Mm-hmm. Е- зручний дуже спосіб. І зараз є зареєстрований законопроект у Верховній Раді про те, щоб не заборонити ще телеграм, як часто помилково пояснюють, а хоча б його поставити під контроль, щоб можна було хоч якось державі розуміти, що там відбувається. І все частіше звучать ідеї, мовляв, ВКонтакт заборонили, нічого не сталося. Заборонімо і Телеграм, як російську контору, яка, ну, мало що тут поширює. Як ви ставитеся до такої ідеї, щоб заборонити Телеграм в Україні?
Власне, якщо б ви мені задали це питання у дві тисячі чотирнадцятому році, я б, мабуть, ну, можливо, або я, я не знаю, чи був він в чотирнадцятому році, я просто кажу про настрої а.
А він уже був в чотирнадцятому, я щось...
суспільства, да, тобто по, в питаннях соцмереж. По, якщо, як, якби це питання поставили мені тоді, я б, мабуть, сказав, що так, потрібно це контролювати, потрібно посилювати контроль, бо тоді в нас було значно більше, більше людей, які були схильні до російської пропаганди. Якщо станом на зараз, після Маріуполя, після Бучі, після всього того, що сталося, людина продовжує шукати якусь типу правду в російських телеграм-каналах, то заборона нічого не вирішить. Бо це, ну, вже невиліковні люди, які будуть встановлювати ві пі ен, щоб знову там знайти та відшукати. Але я в цілому вважаю, що переважна більшість частина українців вже не потребує такого контролю. І в телеграм-каналах, ну, власне, там я бачу по своєму оточенню, по якимось знайомим, вони шукають дійсно корисну інформацію про ті ж обстріли, про якісь ті самі російські фейки. Тому думаю, що, ну, ця заборона не те, що не на часі, але потрібно до цього ставитись досить там, ну, контрольовано.
Ну, а ми можемо використовувати, бо моя аргументація така, що якщо ця Палка з двома кінцями, то ми можемо використовувати це так само проти росіян, як вони намагаються використовувати це проти нас.
Ми це, власне, і робимо. Тобто через телеграм-канали йдуть е, е, значні, там, тобто є, є там, ну я не буду казати, якісь там наші іпсошні канали, які розраховані безпосередньо на аудиторію Росії, які, ну, наприклад, показують росіянам, що їх там топовий меседж Міноборони, що втрат немає, або, як каже Путін, втрати є один до десяти, що це неправда від слова зовсім. Ми над цим працюємо, над цим, ну, цим користуємось, тому ви праві, тобто, тобто така робота ведеться.
Загалом, якщо коротко оцінити, зменшилися впливи російських оцих ІПСО, яких часто люблять називати, на українців, чи все-таки діри в безпеці досі великі?
Я б сказав, що діри в безпеці є навіть не в Телеграмі, а в такій соцмережі, як TikTok, яка розрахована, власне, на емоцію. Тобто люди, люди подивились якийсь ролик, в них виникли там певні емоції, вони починають, не аналізуючи, що то, що то, що то відбувається, там, що там відбувається, робити якісь не дуже правильні рухи та дії. От TikTok з цього плану, мені здається, більш небезпечним, при тому, що я не скажу, там, що, умовно кажучи, ми це називаємо кіностудія Мосфільм, да? При тому, що вони в TikTok наповнюють контентом нібито від, від українців, нібито від громадян України. Часто це відбувається українською мовою, нормальною українською мовою, але це, це чисто іпсошний продукт, тому от, от з TikTok щось, мабуть, варто подумати, що робити. А в цілому, в цілому, думаю, що ми завжди кажемо на, на проєкті так, що ми е, задоволені тим, е, як працює російська пропаганда, бо якби на їх місці були якісь більш талановиті та е, розумні люди, то з їх бюджетами, з їх можливостями вплив на наше внутрішнє середовище був би значно більшим, ніж той, що є зараз.
Дякую, Олексію. Олексій Коссе, головний редактор проєкту «Антизомбі», був в ефірі розмовної студії. Далі.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.